Володимир Альохін жене стадо овець на пасовище. Каже, у нього їх приблизно 400 голів. Худобу у село Новостав, що неподалік Луцька, перевіз із Павлівки, що на Донеччині. Там зараз бої. Його помешкання зруйнували. Тварин вдалося врятувати частково. У Павлівці отара налічувала 520 голів.
У меня 100 голов за один выстрел лягло. И минометный обстрел. На пастбище я старался, уходил, уходил, ну таки попал.
Вцілілу отару із зони бойових дій вівчар гнав пішки спершу у найближче безпечне місце.
Вот двигаемся от войны, уходим. Впереди вороночка от взрыва. Я их 50 километров пешком прогнал. С Павловки за Новоселовку пригнал, там попросился до человека на ферму, у него в поле стояла ферма. Вот, попросился туда, они месяц, наверное, может, чуть меньше там стояли, пока я ездил по Украине, искал место, где притулиться.
Далі свою отару вже сюди, на Волинь, Володимир перевіз вантажівкою для тварин. Каже, це найближче місце, бо у селі Новостав худобу такої ж породи тримає знайомий фермер Василь Мельник.
Я йому предложив приїхати до мене. Він там довго думав, далеко їхати. Так що ми поможемо в техніці, то ми допомогли йому, він приїхав до нас. Та він не то, що роботящий, а пахар. І він роботящий, відповідальний такий, не то, що другий, як той казав, що кине все і так, відповідальний. І так горою стоїть за Україну. Просто з русскими не схотів жити і переїхав до нас.
Вівці Василя та Володимира тепер в одному стаді. І де чиї, кажуть чоловіки, не знають. Випасати стадо допомагають Люся і Рошен – двоє псів вівчарської породи бордер-колі, яких вівчар теж перевіз із Донеччини.
Иди сюда, Рошен! Люся, а ты иди работай, давай, иди, пригони, давай. Обойди, Люсь, обойди! Они поворачивают, загоняют, выгоняют, находят, все делают, пасут практически всех, даже уток.
Умови на цьому пасовищі для породи, яку вивели у гірській місцевості, хороші, розповідає Володимир. Тут є протічна вода і більше зелені, ніж на сході України. Водночас, каже, клімат занадто вологий, тому вівці хворіють на грибкові захворювання. Видно, як деякі з тварин шкутильгають.
Вот тут вот присуща копытная гниль, потому что, ну, сырой климат. Да еще и луга эти заливные, вот все время тут не выгорает. Хорошо, что не выгорает пастбище. Климат более такой прохладный, чем у нас, нету жары такой.
Поки, каже Володимир Альохін, хазяйнуватимуть з Василем спільно. Навесні домовились увесь приплід поділити порівну. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.